Відкриттям ринку Дикого, як ще називають базар на Здолбунівській, міська влада планує хоча б частково впорядкувати вуличну торгівлю в місті. На новому ринку торгуватимуть підприємці з Шкільної, Замкової, Пересопницької, Сагайдачного та вулиці Шевченка. Згідно планів міської влади та керівництва ТОВ «Радуга», новий базар розпочне роботу вже завтра.
Мы в настоящее время готовы принять всех предприемцев к нашей работе на нашем базаре. Я приглашаю всех покупателей и всех, кто желающих к нам прибыть и работать, значит, с завтрашнего дня начало открытия нашего базара.
Дещо песимістичнішою стосовно терміну відкриття базару є думка власне торговців. Більшість з тих, хто вже готується до торгівлі, вважає, що влада з відкриттям базару могла б ще тиждень-два зачекати.
Ну це зря зробили так, загнали людей, непонятно як і для чого сюди. Тут ще поки це все організується, допустим, то дуже довго буде, ще неділя-дві. Зря, я вважаю, що там людей убрали. Було повністю закінчити тут ринок, а тоді розпочати торговлю.
Незважаючи на теперішні негаразди, торговці впевнені, що за новим базаром все ж таки майбутнє.
Ні, в майбутньому буде тут базар і дуже хороший.
Ну, це базар будущого, але не зараз. Так швидко не буде.
Отож, звичайним рівнянам варто починати звикати ходити за покупками на Здолбунівську, якщо їм, звичайно, не байдужа чистота вулиць нашого міста.